Так, друзі, всім привіт! Сьогодні зібрали черговий наш серійний тігель Т-30. Але тігель це трошечки незвичайний. Зараз я вам поясню, чим він відрізняється від минулих тігелей. Це, мабуть, буде у нього назва тігель Т-30 Pro. Чому Pro? Тому що цей тігель вже йде повністю з нержавіючої сталі. Колба з нержавійки, корпус також з нержавійки. Ну і по можливості всі запчастини майже нержавійка там. Є там ось ручка, наприклад, з чорного металу, але вона не така ответственна деталь, можна сказати. Тому ось так. Від чорних колб ми, мабуть, вже відказалися майже повністю. Не знаю, мабуть, скоріше за все, робити чорні колби ми вже свої тігеля ставити не будемо. Бо останнім часом воно там було на 1000 гривень дорожче з нержавійки колба. З чорною колбою ціна була 14 500, з нержавійки була останнім часом 15 500 коштував тігель. Тому різниця була невелика і всі просили, клієнти просили з нержавіючої сталі. Тому, я ж кажу, від чорних колб ми останнім часом не замовляли і, мабуть, замовляти вже не будемо. Це ось якраз випала можливість порівняти наш Т-10 на 10 кг свинцю тігель і Т-30. По габаритах вони не дуже відрізняються, але відмінності трошки, трошки є. Значить, дивіться, яка головна відмінність цього тігеля від наших серійних. Значить, я зняв тут задню кришку, щоб показати, що у нас тут стоїть за тен. А тен у нас тут стоїть, дивіться, який. Один тен, але він, мало того, що він двохконтурний, і він керамічний. Це такий тігель, такий тен, як я ставив на 50-кілограмові тігеля. Ось дивіться, ось отакий тен зараз стоїть такого плану з керамікою. І раніше сюди ми ставили ось такі тени. І чому вибрали сюди керамічний? Бо Тут раніше стояли максимальна потужність до 2 кВт, два тена, один 1,2 кВт і другий додатковий був 0,8 кВт. Разом вони давали в максимумі 2 кВт. Ось цей тен, получається, на 1,8 кВт, теж менше ніж 2. І його просто на таку колбу, такого плану, та со слюди якось там робиться, він тонший і він по об'єму не такий потужний, як потрібно. Ну, такого плану 3 кВт тен сюди поставити неможливо. 30-кілограмові тігеля, є клієнти, котрі там працюють майже сутками, хочуть, щоб свинець розплавлявся якнаймога швидше, тому просили трохи потужніше тен. Ну, просили, ми, в принципі, зробили. Зробили. Цей тен ми поставили вперше, такий двойний, двохконтурний. Потужність у нього 3 кВт. Получається, перший контур, зараз я вам покажу. Зараз, одну хвилиночку, розверну. Значить, включається наш тігель ось цією клавішею. І це вмикається спочатку. Ось він зараз загрузиться. Ось 400 температуру я виставив, яка потрібна буде. І 35 це зараз показує температуру колби. Ну, зараз почне рости. Зараз вимкнений один контур тена. Ну і вам показую споживання. Ось майже 2 кВт. Це у нас перший контур нижній. І якщо ввімкнути другий, получається ось другий контур. Загальна потужність 3 кВт. Свинець, тобто, буде розплавлятися набагато швидше, ніж в минулих тігелях. Тому якось отак. Ну, у кого електрика, розетка заслаба, то можна користуватися тільки одним контуром. Ну, а якщо витримує 3 кВт ваша електрика, яка у вас знаходиться в майстерні, чи де там ви займаєтесь будете литтям, то ось 3 кВт зробили такий тігель. Ну, наразі мені подобається, будемо тестити. Зараз треба цей тігель пропалити, прожарити, щоб клієнт вже вмімкнув і без проблем Почав працювати. Також треба перевірити, щоб не було ніде протечок, щоб ніде не капав. Ну і електроніка, в принципі, вже перевірена. Працює оба контура. Якось отак. Так що, кому цікава ця тема, підписуйтесь на канал. Будемо потрохи знімати свої експерименти. Ну, кому зацікавить такий тігель, ціна такого тігеля на сьогоднішній день буде коштувати біля 17 тисяч гривень. Тому, кого зацікавить, контакти, як завжди, залишу в описі під відео. Дзвоніть, пишіть, будемо домовлятися. Тігеля робимо під замовлення. Вони зараз робляться невеличкими партіями, бо роботи багато і ніколи їми займатися. Так що якось отак. Дякую всім за увагу. Буду вдячний за підтримку канала. Підтримайте, будь ласка, лайками, коментарями, підпискою. Дякую всім за увагу, всім пока.